Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Далі поговоримо з вами про м, такий етикет в соцмережах. Ну, досить така диску, дискутивна тема. У соцмережах дівчина написала допис, у якому розповіла, що один з інтернет-магазинів різко відповів їй, оскільки вона написала їм повідомлення вночі. Хто правий у цій ситуації, чи існують норми онлайн-спілкування, розбиралися наші журналісти. Ну а потім чекаємо і вашої реакції, ваших думок.
Хотіла зробити замовлення, а отримала блокування.
У вас є годинник? Користуйтесь.
У які години допустимо писати онлайн-магазинам? Що кажуть юристи та експерти з етикету?
Є дуже обмежений час, який ми називаємо робочим часом.
І як правильно комунікувати? На годиннику північ. Ви хочете зробити замовлення в онлайн-магазині. І ось дилема – писати одразу чи дочекатися ранку. Марина ніколи раніше не задумувалася над цим. Дівчина часто замовляла товари і серед ночі. Аж ось нещодавно вона написала одному з онлайн-магазинів і була шокована відповіддю менеджера сторінки.
У вас є годинник? Користуйтесь, спробуйте писати не опівночі.
На емоціях дівчина написала допис у соціальних мережах, де розповіла історію.
За весь час жоден бренд не робив мені зауважень через те, що я написала пізно. Сьогодні сталося вперше. І, чесно кажучи, я цього не розумію. Після цього бренд ще й заблокував мене.
Дівчина запевняє, не очікувала миттєвої відповіді. Вона звикла, що пише вночі, а онлайн-магазини відповідають у свої робочі години. Після розголосу у соціальних мережах власниця магазину відреагувала. За її словами, вона про цю ситуацію теж дізналася із соцмереж.
Коли я зафіксувала, що це дійсно відповідь нашого менеджера, я в першу чергу написала авторці Threads, який нахамив наш бренд. Я щиро вибачилася, адже для мене це взагалі недопустима комунікація, і мені дійсно дуже соромно за людину, яку я взяла на роботу.
За словами власниці, вона не знімає із себе відповідальності. Із клієнткою вони конфлікт залагодили, а менеджера звільнили. Також тепер на сторінці бренду зазначені години роботи.
До котрої години можна сміливо писати іншим людям і бути впевненим, що це не викличе дискомфорту та проблем. Про це ми запитали в експертки з етикету Наталії Адаменко.
Не можна дзвонити в неробочий час, не можна писати смски в неробочий час в будь-якому випадку, окрім, ви ж знаєте, що завжди бувають виключення. Буває пожежа, не дай Боже, в прямому або в переносному сенсі. Горить! Є дуже обмежений час, який ми називаємо робочим часом, з дев'ятої до шостої. То і пишіть всі ділові пропозиції, там проблеми, будь-що в цей час.
А як щодо приватного спілкування онлайн? Чи існують правила і для нього?
Це залежить від ступеню близькості з людиною. Можна, безумовно, нема тут таких обмежень не може бути. Розумієте, мало знати правила поведінки, мало бути вихованою людиною. Треба мати ще інтуїцію і досвід. Якщо це приятелі, якщо це, ну, нещодавні знайомі, не треба, не треба, знаєте, ну, якось ризикувати.
Як правильно відповідати, якщо вам таки написали?
Можна не відповісти, і це буде вже зрозуміло. Я вже не читаю, я вже не спілкуюсь в цей час. А можна написати, вибачте, будь ласка, я з задоволенням відповім вам на ваше запитання, але, будь ласка, дзвоніть зранку о дев'ятій. Все і чемно, і необразливо, і людина буде наступного разу думати.
Втім, такі правила – лише рекомендації. А чи закріплені ці норми законодавчо, нам розповіла юристка Ірина Шрамко.
Ніхто ніколи цього не врегульовував. Це врегулювати може виключно е, бренд як роботодавець, знову ж таки, у відносинах між своїм, зі своїм працівником, е, наприклад, технічно налаштувавши месенджери, щоб не надходили там гучні сповіщення, перевівши все виключно на якісь там корпоративні телефони, корпоративні імейли, акаунти і так далі. І, звісно, що клієнт може писати коли завгодно, виходячи з того, що продавець сам подбав про те, щоб у нього були комфортні для його умов його роботи налаштування.
За словами експертів, чітко визначених годин для онлайн-спілкування немає. Це все дуже індивідуально, однак завжди варто пам'ятати про рекомендації і ставити себе на місце іншої людини.
Так, шановні там люди в цьому онлайн-магазині, я не знаю, ти ви то мужчина чи пані, або якийсь агрегат, який рандомно то це написав. Тобто ви що, залишили свій контактний і приватний телефон на загальній сторінці, вам зателефонували, сказали: алло, ти спиш в третій годині ночі?
А ну відповідай бігом.
І ви возмущатися почали, отак от на людину напали. Це по-перше. По-друге, дійсно пояснили цьому матеріалі, а хто заборонив писати в онлайн-магазин вночі і замовляти? Налаштування собі зробіть, що вам ніхто не заважав. Взагалі, для що ви відкрилися, що вам заважають ваші потенційні покупці?
Так, чого ви чатуєте вночі і переписуєтеся?
А, так, точно.
Так, є функція відключити повідомлення і все. Безперечно, експерти про це сказали. Якщо, звичайно, це а, якийсь співробітник якоїсь компанії, з якою ви співпрацюєте, з якими ви співпрацюєте, і тут ви серед ночі пишете, це не окей, це невірно, тому що є години робочі, в які ви можете писати чи телефонувати.
Ну,
Якщо це якась онлайн-платформа, якийсь магазин, от наша колега каже, а коли обстріли, наприклад, каже, це одне з тих моментів, з тих речей, якими я можу врятуватися. Я сижу, занурююся в телефоні, бо щось дивлюся, шукаю щось часто, якісь квиточки замовила, якийсь там одяг, якусь дрібничку, щось.
ну, а я оце буду думати, що когось розбудив в цьому магазині.
Та. Я швиденько, поки є, написала, щоб не забула, я розраховую на те, що е, вже адміністратори цього е, онлайн-магазину вже в свої робочі години, не знаю, в одинадцятій, в десятій, та хоч в перші дня, мені все одно, подивляться і вже тоді будуть відповідати. Я ж не розраховую на те, що мені серед ночі почнуть відповідати. Якщо дратує звук повідомлення, є функція пім, відключити, і все, і питань немає.
Або просто закривайтеся. Якщо вас всі дратують такі покупці. Так, так, люди, можна?
Ні, ну власник бренду відписалися і пояснили, перепросили, так.
Ну так, так, так. Я просто це, якщо там десь такі подібні, так.
З десятого жовтня щоп'ятниці маленькі генії, гуцули, печери, Вау! Острів, довгожителі, гелікоптери,
Ой, яка краса. Ці люди надихають. Це ціль для нашого ворога.
роми, золото,
Ви також це бачите. Мій перший український шматочок золота.
командний пункт П П О.
Подзвонив президент.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. З десятого жовтня щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.